Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити на тему, як не фруструватися під час відключення світла, коли надовго зараз відключають його, у деяких людей взагалі майже нема світла. Для когось це буде взагалі рекомендація кеп очевидність, хтось буде прислухатися до них, хтось ні. Це скоріш, можливо, навіть я для себе це записую, тому що я доволі фруструюся на цю тему, мені, коротше, дискомфортно нереально. Перша порада — це те, що ми приймаємо взагалі те, що світло відключили, щоб не відчувати фрустрацію. Тому що, ну, що таке фрустрація? Фрустрація — це те відчуття, якась ситуація, якісь відчуття, які ми не можемо змінити. Ми їх приймаємо. Про прийняття це не означає, що воно нам подобається, що ми з ним змирилися. Це констатація факту, що щось є незмінне, ми не можемо нічого зробити. Це зменшує взагалі той сильний рівень тривожності. Друге — це переключення на щось інше. Наприклад, от виключили світло, ви не знаєте, що робити, ви забули щось зарядити, не знаю, потрогайте пальці, потрогайте крісло, на якому ви сидите. Тобто переключення на те, що от, не з того, що відбувається, а з того, що я можу там до чогось доторкнутися. Це ще іноді називають таке заземлення. Третя порада — це про те, що ми намагаємося, якщо є така можливість, готуватися до відключень, дивитися графіки, заряджати павербанки, <laughs> заряджати свічки, готувати свічки, заряджати павербанки, заряджати електроніку. Ну, не знаю, хто там більш мажор, може купувати генератори. Такі от поради, тому що, ну, для когось це буде, знову ж таки, така капітан очевидність, да, кеп очевидність, це таке більш відос для себе. Якщо буде інтернет, я буду іноді заходити дивитися, <laughs> тому що я сам фруструюся з цієї всієї фігні. І я так розумію, що ще нам це знадобиться. Тому давайте так, всім мирного неба, і я сподіваюся, що у вас вдома буде світло.